Владик та чарівний мікроскоп. В одному маленькому містечку жив хлопчик Владик. Він був дуже цікавим та допитливим хлопчиком, який завжди хотів дізнатися більше про світ навколо нас. Він вже дома прочитав усі книжки і вирішив сходити в бібліотеку. Коли він прийшов, то побачив книжку з загадковим написом «Чарівний мікроскоп». Він був зачарований цією книжкою і вирішив взяти її додому. Коли Владик її відкрив дома, то побачив, що книжка була про науку та експерименти. І вирішив випробувати ці експерименти самостійно. Перший експеримент був вивчення органів чуття людини. Владик знав, що людина має п'ять органів чуття: зір, слух, нюх, смак та дотик. Владик вирішив почати з зору. Він пішов до свого друга Сашка і разом вигадали гру. Сашко буде показувати різні предмети, а Владик намагатися вгадувати і називати ці предмети за допомогою зору. Це було дуже цікаво та весело. І Владик дізнався, як важливо використовувати свої очі для розпізнавання предметів.
Другий експеримент було вивчення слуху. Владик запросив свою сестричку Людочку, яка грала на піаніно. Вони створили музичну гру, де Владик закривав очі, а Людочка грала різні мелодії на піаніно. Владик мав вгадати, яку саме грає мелодію Людочка. Це було дуже весело і цікаво. І Владик дізнався, як слух допомагає нам насолоджуватися музикою. Третій експеримент було вивчення нюху. Владик прийшов до своєї бабусі, яка готувала щось смачненьке на кухні, і запропонував пограти в гру. Владик закриває очі, а бабуся підносить до його носа різні смачні страви, і він мав відгадати, яку страву бабуся йому запропонувала. І це було дуже цікаво і весело. А бабуся пропонувала йому борщ, пиріжечки, смажену картоплю з м'ясом. І Владик дізнався, як нюх допомагає нам розрізняти їжу. Четвертим експериментом було вивчення смаку. Владик запропонував своїй матусі пограти в цю гру, де він закриває очі і відкриває ротик, а мама кладе туди йому шматочок яблука, ягідку, моркву, варення. А він має відгадати, що саме йому потрапило до рота. Це було дуже весело і цікаво. Він дізнався, як смак допомагає насолоджуватися їжею.
І останній експеримент був вивчення дотику. Владик запропонував своєму брату, який був дуже спритний і мав велику колекцію різних предметів. Вони створили гру, де Владик закриває очі, а брат дає йому в руки різні предмети, які Владик повинен був вгадати на дотик. Це було дуже цікаво і весело, бо предметів було багато. І Владик дізнався, як важливо використовувати свої руки для дослідження. Після всіх цих експериментів Владик зрозумів, як важливо використовувати свої органи чуття для розуміння світу. Він був щасливий, що відкрив для себе так багато нового та вирішив поділитися своїми знаннями з іншими дітьми. З того дня Владик разом з друзями проводили різноманітні експерименти. Вони досліджували світ навколо себе, де знаходили щось нове цікаве.